Давай нагадаємо, як взагалі з'являється свідомість. Є певне джерело. Воно чорне, кристалічне, вічне, такий структура.
Так.
Це у Уробороса отой хвіст. Ми кажемо, знаєш, та какаха, яка пройшла через всі еволюції, пішла в темряву і зіпувалася в щось таке премудре, нерозкрите, але яке прагне розкритися. І воно потрапляє в жернова, воно потрапляє в сваргу, воно потрапляє в те, що його дробить до... Оце, до речі, є великий коваль, це і є молот і наковальня, перун і перуниця. В результаті цього бум народжується ковальська отака клокочеще, звучаще, гримяще, булькаюче. Що воно дає? Воно дає звук.
Ом.
Ом це буде потім, це там спочатку перше, да, а сва вилітає з певною формою, коли воно видихає, да. Тому кажуть, що це оргазм, це андрогін, це тандава, Шиви і Парваті, там це, ну, по-різному пояснюють, тому що ці процеси потім дублюються. Тому можна йти до джерела, можна подивитися, що в тілі відбувається, чи між чоловіком і жінкою, чи між сперматозоїдом і яйцеклітинкою, ну, в общем, і побачимо все те саме.
Мгм.
Оце найважливіше, що нам потрібно зрозуміти. І тому, що воно народжує? Воно народжує тепло, звук і плазму.
Мгм.
Тому що якби не було плазми, джерело б саме себе спалило. І тому джерело похоже на око, всередині якого незвідана чорнота, але та, яка всередині тебе, розпалюється це величезним оцим вогнем, з'являється поле. Запалимо свічечку, буде одне поле. Вогнище велике і інше поле. Розумієш, я зараз хочу донести, що у нас є поля світла.
Мгм.
Всіх
Які формують різні свідомості.
точно, і в залежності від подальшого цього, от я зараз скажу, де з'являється свідомість. Отам, в отому пеклі, в отому всьому, можуть жити тільки титани й титаніди. Це першоелементи. Це ті, які хімічні елементи, які взагалі ще не форми, ще, знаєте, ще не, а навіть не ну, складаються, це те, що може бути в тому середовищі. Але світло, свідомість, усвідомленість і так далі, вже воно може бути в цьому полі тепла і любові.
Мгм.
Тому що тепло – це необхідність для життя, любов. Так ось, дивися, я є, це усвідомлення. І перше, що ти хочеш, і ти починаєш, відчуваєш. Чому? Тому що ти в цій плазмі, в цій росі. І вона любов, бо вона тепла. Ну, вже, знаєте, коли... І таким чином <coughs> ти вже джива. І ти оце світло. І далі, от яке світло? Чисте, прозоре і ясне.
Але воно починає, я вже зараз не про перше джерело, а про нас кажу, да, ми вже ж прийшли, вже в нас абажурчики були, вже в нас оболончики були. І це світло ідентифікує себе з тим, з чим воно усвідомлюється. Ось і вся проблема наша.